Дівчата, саме ці 5 звичок найчастіше шкодять вашому репродуктивному здоров'ю. Перше – це хронічний стрес. Він підвищує рівень кортизолу в крові, що може призвести до нерегулярного менструального циклу. Друга причина – це незбалансоване харчування. Жорсткі дієти або, навпаки, зловживання фастфудом підвищують рівень інсуліну в крові, що може призводити до гормонального дисбалансу. Третя причина – це недосипання. Сон менше 6-7 годин на добу негативно впливає на вироблення мелатоніну та, як наслідок, порушується баланс статевих гормонів. Четверте – це надмірна або недостатня фізична активність. А як виснажливі інтенсивні тренування можуть порушувати менструальний цикл, так само і недостатня фізична активність може порушувати функціонування репродуктивної системи. Тут важливий баланс. П'яте – це надмірне вживання кави. Тому тут важливо обмежити вживання кави до 2-3 невеличких чашок на добу. Також однозначно такі шкідливі звички, як надмірне вживання алкоголю та паління, сильно впливають на репродуктивний потенціал, знижуючи його. Отже, дівчата, спробуйте переглянути свої звички, налагодити спосіб життя, і ваше жіноче здоров'я вам віддячить.